І у Києві відбувся Кубок України зі спортивного боулінгу. На змаганнях, які проводили під гаслом «Кожен може поступитися, але тільки раз», виступили найсильніші представники цього виду спорту в Україні. Кулі влучно потрапляли у кеглі. Організатори подбали, аби справжні професіонали могли проявити свій клас. Доріжки були змащені спеціальними мастилами «Гепард» для чоловіків і «Сеул» для жінок. Все як в американській Пі Бі Ей.
Человека, который квалифицированный, он, зная эту натирку, он уже знает, каким шаром играть и какую траекторию выбрать. Скажем так, если у нас есть четыре партии, то человек э, менее квалифицированный, то он только к четвертой партии найдет ту траекторию и тот шар, где надо играть.
Боротьба за кубок завжди точиться до останнього, але цього разу організатори змагань надали шанс тим, хто з різних причин міг помилитися. Для кубків характерна олімпійська система «програв – вибув». Тут учасникам можна було програти, але через втішний турнір таки пробитися до фіналу.
Ми в пошуках, ми в пошуках, ми дивимося, що є цікавого в Європі, що є цікавого в Америці, і намагаємося якимось чином перетягнути сюди формат змагань. Саме цим і цікава система, бо навіть сильний гравець, скажімо так, він може, ну, не підготуватися саме на цю секунду і програти, на жаль. Але потім він може, якщо він збереться, він все ж таки може повернутися в основну сітку і виграти Кубок України.
Тріумфували у змаганнях Михайло Каліка та Ольга Тарасова. Загалом на боулінг-доріжках змагалися шістдесят майстрів з вісімнадцяти регіонів України. На жаль, не було кримчан, хоча серед них є сильні спортсмени. А ось спортсменів з Донецької і Луганської областей не було з інших причин.
Сильних гравців там немає взагалі, на жаль. І це, я не знаю, з чим пов'язано. Дуже е, південні регіони дуже сильні, дуже представлена сильна команда і розвивається. Дуже е, центр України, знову ж таки, Черкаси, якщо ми беремо. Якщо ми беремо західний регіон, він більш такий потужний. Е, і чемпіонати областей, і міст. На жаль, е, є чемпіонат Луганську, там небагато е, гравців грає. Чемпіонату Донецьку, на жаль, немає взагалі. Тобто там невелика кількість клубів і там немає зацікавленості людей якось розвиватися в плані спорту.
Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал Київ.